Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні ми будемо розмовляти на мою улюблену тему, яка вже всіх задовбала, але не мене, це мовне питання і вся ця історія. Я хочу зняти огляд на відео, яке я знімала чотири чи п'ять місяців тому. Це моя була найперша така, ем, найперше висловлювання своєї е, такої націоналістичної думки. І мені цікаво подивитися, що змінилося за цей час. Я не дивилася його жодного разу за цей період часу, і навіть коли готувалася до цього відео, не дивилась, тому це буде максимально е, свіжі і щирі емоції, як і завжди. І, ну, поїхали.
Вже багато про що говорить, але не зовсім. Приблизно з березня я розмовляю рідною мовою в усіх соцмережах.
В соцмережах я досі розмовляю українською. У мене там за весь цей час не промайнуло жодного слова російською. Сьогодні лише я зробила TikTok, а який з російськими словами. Зараз я вам його покажу, і ви все зрозумієте.
Хлопець вдарив мене в потилицю, наніс декілька порізів, приставив ніж до горла та сказав, що спочатку зґвалтує мене, а потім вб'є. Я його задушив, я відчував, як у мене в руках ламається його трахея.
Ось. А так жодного слова російською.
Я впроваджую максимально українські слова, і на роботі я розмовляю українською, хоча
В, в побуті так, я розмовляю українською. Українська у мене переважає в вісімдесят п'ять відсотків розмов, і інші, скільки там, п'ятнадцять? <laughs> І інші п'ятнадцять відсотків це суржик. Це не чиста російська мова, це суржик. На роботі я розмовляю українською і німецькою.
в мене взагалі зараз такий мовний бум. Всіх цих мов найкраще я розмовляю російською.
Ні. Я зараз зрозуміла, що я починаю забувати російську мову. А коли я робила ось цей TikTok, який щойно був, я не могла згадати, як буде російською якісний. Я сиділа і я реально не могла згадати, я цим безмежно пишаюся, тому що справді мій мозок витісняє російську мову, і якби не ця ситуація з цією жінкою, яку, ну, якої я просто чисто з етичних правил не можу сказати «ні, я буду розмовляти українською, мені байдуже, як я робила з росіянчиком одним». З нею я так не можу, я її дуже сильно поважаю, і тому, ну, тут трошки переважає. Ось, а так, якби не вона, то, мені здається, я взагалі вже забула російську мову.
Якого дідька? Так, до двадцять четвертого лютого я думала інакше. Так, я перевзулась. І я пишаюсь тим, що я перевзулась.
Досі пишаюсь тим, що я перевзулась.
Я російською дуже часто.
Кожен раз, коли у нас лунає сирена, вона лунає у нас, звісно, не від ракетних ударів, а аварія сталася, або там, не знаю, збили собаку, пожежа, будь-що, то вмикається сирена, і у нас потім їдуть рятувальники. Але кожен раз, коли лунає сирена, я кожен раз е, в думках в Україні. І це, чесно кажучи, дає ляпаса.
Мені було чотирнадцять. Я почала виходити гуляти, до нас почали приїжджати хлопці. Ну, всі знаєте, як це відбувається. І знаєте, найголовнішу, найголовніший критерій, щоб влитись в компанію, це російська мова. Російська мова. І знаєте, як мені було соромно, коли я не могла швидко сформулювати думку на російській? Ні, ви не знаєте, ви навіть не уявляєте, наскільки. Зараз я про це думаю,
Коротше, також сталися певні зміни. Коли ем, я розповідала цю історію, звісно, я, я згадувала певних людей, які мені в певний час сказали: «Боже мой, що это? Это суржик? Это какой? Я не понимаю этот язык». Ось, то нині ці люди розмовляють зі мною українською. І дуже безмежно приємно, це, я не знаю, це щось неймовірне, це вселяє таку надію, коли людина, яка весь час, все життя, скільки я знайома з цією людиною, а я знайома досить довго і давно, вона, він мені постійно казав, що «О боже мой, що, ла-ла-ла», а потім е, написав, що «Вибач, що я написав тобі російське слово. Мені здається, я там сказав якесь російське слово, вибач». Це дуже цінно.
я досі розмовляю російською. Розмовляю російською з нашим куратором, напевно, так відповісти, тому що вона з Росії.
Це ця жінка, про яку я розповідала.
Розмовляю з деякими друзями російською.
Ні з якими друзями я не розмовляю нині російською. Ні з якими.
Я стала дуже часто гуглити виконавців, і якщо там країна Росія, то я не буду слухати цього виконавця.
Так, тут також стались певні зміни. Я просто тепер не слухаю навіть російськомовні пісні, якщо навіть це українські гурти, якісь виконавці. Це абсолютно принципово, я не хочу чути російську мову навіть в піснях, а я знаю, наскільки контент, який нас оточує, впливає на нас. І Ну, це, це воно вийшло саме собою. Я просто прогортую тіктоки, які російською мовою, навіть якщо вони про війну і про, ну, про українську позицію, мені просто неприємна ця мова, і я не хочу її слухати. Я... І якщо раніше це було справді відгороджування, то зараз мені, мені просто не цікаво. Мені не цікаво читати цією мовою, слухати щось, дивитися. І я така, блін, ну серйозно, come on, яка російська? Мухи сьогодні не буде.
Це все про фінансування війни, тому що з кожного прослуховування, з кожного перегляду.
Е, я була дуже здивована і нині, що хтось не розуміє, наскільки, як це все працює і як працюють перегляди наші е, з фінансуванням війни. Я в шоці була, коли я сказала про це, мені такі: серйозно? Блін, да, серйозно. Чим частіше і більше ви слухаєте і дивитеся російський контент, тим більше до нас прилітає бляха ракет. Це не працює в один бік. Якщо ви справді думаєте, що музиканти і блогери, і якісь там бізнесмени не сплачують податки в Росії, то ви, блін, ви дуже сильно помиляєтесь. Там такі бешені податки, що мама рідна. Просто хоча б чисто з цих посилань не дивіться російський контент. Якщо, ну, якщо вас це не харить, то, боже мій, що ви тут робите?
Тут у мене склалась така неоднозначна ситуація. Не можу сказати, що я відмовилась максимально, абсолютно повністю від російських блогерів, тому що від тих, від кого я відмовилась, то відмовилась, а потім вони живуть в Нью-Йорку і виступають проти війни активно. Можливо, це мені трохи карму
Зараз я не дивлюся цих блогерів, вони справді круті, вони справді виступають активно проти війни і справді живуть в Нью-Йорку досі. Але я припинила дивитись їх просто тому, що мені стало нецікаво, і ще раз, в сотий раз повторююсь, тому що вони розмовляють російською, а мені просто стало нецікаво дивитись контент російською мовою, і все, не більше.
відправить. А в іншому я знайшла купу крутих українських блогерів. Я вам залишу в кінці відео список, ви можете подивитись. Це було все моє
А, насправді, в цьому, в кінці цього відео був дуже-дуже такий малесенький список цих блогерів, зараз їх набагато більше. Я хочу ще раз вам наголосити, наголосити, щоб ви підтримували таких маленьких блогерів, тому що вони роблять величезний вклад в розвиток української Української різноманітності, знаєте, в творчості і в контенті, тому що контент потрібен різний, і навіть якщо вам здається, що це якась діч і якийсь, ну, просто непотріб, то для когось це справді цікаво, не потрібно це викреслювати, а, тому що контент справді потрібен різний, для різної аудиторії. У нас дуже велика країна, тому, ну, окей, не дуже велика, але велика країна. Ось, а, тому не нехтуйте цим, поставте вподобайку. Підписатись це так, це вже таке. Можна підписатись, якщо вам справді цікаво, можна не підписатись, але вподобайку, там написати якийсь коментар чисто в підтримку і просуванню контенту можна, це небагато часу, але повірте мені, для блогера-початківця це офігеть яка увага і яка цінність. Коротше, я хочу сказати, що я стала набагато радикальнішою в цих питаннях, я стала набагато твердішою. Можливо, можливо, це не дуже добре в плані тому, що десь потрібно бути більш гнучкою, але насправді е, я пишаюся своєю позицією, я пишаюся, що я стала такою, стала жорсткою. Коротше, вчора, здається, е, в Тіктоці мене знайшов хлопчик, там попросив інстаграм, і він написав, ну, щось ми розмовляли, і він мені написав, що а, я, е, у мене інстаграм підписаний lanarfly. І е, ніхто не розуміє, як мене звати. Якщо що, мене звати Світлана, щоб ви <laughs> просто ви знали. Е, ось. І, коротше, і в Австрії я е, представляюся як Лана. Я йому сказала, прям весь діалог тут треба переказати, що з того моменту, як я перейшла на українську, то мені не подобається форма Свєта з буквою Є. Типу, це такий крінж, боже мій. Ось. Е, і він сказав вам, що його друзі не хочуть переходити на українську. Я така, типу, я розумію, мої також. І я йому сказала, що ну, я просто завожу собі е, нових україномовних друзів. Не, і ось про це я хочу поговорити. Не те, щоб я відмовлялася від росі... своїх російськомовних друзів, ні, я досі з ними спілкуюсь. Але коли я почала соціалізуватися тут в Австрії, заводити якісь знайомства, то е, я справді обирала лише україномовних людей. <laughs> Не знаю, це така дискримінація, чесно кажучи, напевно. Але, ну, типу, блін, для мене це важливо. Для мене важливо, аби людина, нова людина, знаєте, це як нова сторінка мого життя, нова людина. І чому я, я можу підібрати людину, яка буде мене надихати, розмовляти українською. У мене є одна дівчинка, і я з нею спілкуюсь, і я так надихаюся тим, що я можу е, висловлювати свої думки, що комунікація може бути абсолютно повністю українською. Так, можливо, якоюсь не ідеальною, але це нормально. Поки ви розмовляєте мовою, поки ви робите помилки, поки ви щось вивчаєте, доти мова і живе, а мова – це дихання країни.
Ось, і, типу, мені дуже подобається. Я прям пишаюсь тим, що тепер, і я думаю, ну, і надалі я е, даю перевагу україномовних, україномовним людям. Ну, ота, отака я, отака падлюка, да. Отака падлюка. Що поробиш? Фортуна повернулася іншим боком. Ось, що я хочу сказати. Просувайте українське, підтримуйте людей, які переходять на українську мову, не потрібно сміятися, якщо вони роблять якісь помилки, тому що це нормально. А, нормально пробувати, пробувати краще, ніж взагалі нічого не робити. Тому любіть, просувайте і розвивайте все українське, і буде вам щастя. <laughs> Люблю вас. До нових зустрічей.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.